Вітаю, друзі! Як завжди, ділюся своїми покупочками. Ну, взагалі, е, поїхала сьогодні в магазин, щоб купити ось такий квітучий газон. Ну і так, за одне трошки ще прикупила, ну, бо не виходить щось одне купити. І ділюсь з вами. Ну і так, почну вже з того, за чим я їхала. Це мавританський газон. Квітучий колись в мене такий був. Там різнобарвні квіти, дуже гарно, посію, буду показувати. Сподіваюсь, все в мене вийде, колись було таке. Далі, я накупила кучу добрив. А ціна, один пакетик, воно є різне, один пакетик, ось я собі да, написала, вісімдесят шість гривень, тут тридцять грам, тридцять грам, а є коробка, там більше, ну, велика коробка, я там не знаю стільки грамів, ну, вона там щось там сімсот з чим-то гривень. Мені так багато не треба, там, по-моєму, аж на п'ятдесят квадратних метрів. Мені стільки не треба, тому я взяла два пакетика по вісімдесят шість гривень. Тобто можна вибирати в залежності від площаді. Взяла собі ще добриво для полуниці, бо за останні три роки я так трошки закинула, так вийшло свій город, і зараз намагаюся трошки привести до ладу. Я купувала це все в Епіцентрі, в них зараз дуже багато знижок, саме в цьому відділі все для саду городу. Ну, тому багато що зі знижками. Так, стільки це коштує. Це коштує п'ятнадцять гривень, це добриво. Далі я взяла добриво, колись посадила самшит, взагалі так тикнула <laughs> і ті гілочки, які були в букетах, колись дарували, і так він прийнявся, росте. Але теж такий він зараз нещасний. І купила отаке добриво. Його тут дуже багато, це не тільки для самшиту. сто тридцять сім гривень пакетик, двісті грамів тут. І виходить розводити п'ять грамів добрива на два з половиною літра води, це для поливу, і на три літра води, якщо оприскувати. Ну, ось таке, я вважаю, що це нормальна ціна, в принципі. Це без знижки, ця ціна. Ну, я вже так, добрива, давайте добриво для розсади. Я вже посадила трошки, там помідори, огірочки посадила, посіяла. Думала вже в тепличку, але у нас сьогодні сніг. І цей тиждень буде такий, кажуть, холодний. І взяла ще добриво для лохини та чорниці. Теж мені треба підживити.
Це добриво коштує п'ятнадцять гривень, за оце, да, я не сказала, це коштує сто тридцять одна гривня. І це добриво розводиться а, пакетик, пакетик на десять, да, на десять літрів води. І десь кожних, по-моєму, сім, сім-десять днів. На сім-десять днів можна. Ну, звісно, я там прямо кожен тиждень не буду підкармлювати, але все одно час від часу треба додавати поживності до своїх рослинок, щоб воно ж якось е, росло. Оця штука класна. Цю штуку купила, дивіться, це така ліпучка. Ліпучка, яка причіпляється е, навколо ствола дерева, для того, щоб комахи, там різні гусениці, щоб не лізло на дерево і не шкодило. Тут стільки п'ять метрів, п'ять метрів, воно зі знижкою зараз і коштує сто сімдесят три гривні. Ну, так, начебто й дороговато сто сімдесят три гривні, але, ну, подивлюсь, як воно буде працювати. Знаю, що таке ліплять і давно хотіла таке придбати. В общем, а, зараз покажу цю ліпучку. Воно, я так позаглядала вже, ну, от як ліпучка, воно навіть отут все липне. От, е, я зрозуміла, що як обертаємо навколо дерева, потім бумага знімається. Ну, ось все. Ну, буду робити, я покажу, звісно. Ось воно і тут, ой, аж прям дуже-дуже. А, і да, тут написано, що ні дощ, там, ні погодні умови ніяк не заважають. І вона з двох сторін, виходить, липка сторона, а, тому різні, різні букашки будуть прилипати. Купила я собі <laughs> в очередний раз сапку. В мене їх уже стільки, але в мене є сама найлюбима, яка вже ну зовсім уже щосана, вона вже там зовсім нема чим сапати, але вона в мене сама найкраща, вона гостренька, така класнюча. Купувала різні, там в магазин підеш, там тобі там, ой, візьміть оцю, там класно, ну потицяєш, ну не, не то воно. Вибирала я між цією, ще там одна була, чи ця коштує чотириста п'ятдесят чотири гривні, а та інша, вона схожа, трошки длинніші були і розвернуті більше трошки були оці рогану. Мені здається, що так саме зручніше. Тут метал такий кращий, бо остальні дивишся, там гривень сто стоїть, але отак я навіть рукою, і воно, блін, гнеться в мене і ламалося, воно ще як земля така тверденька, то ламається. Сподіваюсь, що вона буде працювати. Я так плюнула і купила собі отакий крутий подарунок. Класна ручка. Що це за якась гардена? Не знаю, може ви розумієтесь на цих фірмах. Не так часто я купую собі прямо такий інвентар. Його, якщо він хороший, його хватає надовго. Я ж кажу, у мене є моя любима, вообще древня-древня.
А, так, ну і так до цього всього, звісно, як же я могла пройти мимо <laughs> різних насінь. А, взяла е, насіння, теж там всі зі знижками, багато знижок в них. Е, так, оце чотирнадцять гривень. Я так назву, що просто може комусь цікаво. Алісум колись садила, мені дуже подобається, такий він прям коврик. одинадцять нуль п'ять получається. Так, він був тринадцять, а зараз одинадцять нуль п'ять. Суміш незабудка. Незабудка, ну всі знають, що це гарна така рослина. От, так, далі. Взяла руколу, руколу ще одну взяла у такої фірми, взяла у такої. А, ця коштує шість гривень, але а, тут нуль цілих п'ять грама, ця коштує двадцять дві гривні, але тут десять грамів. А, ну, ми любимо салати, тому беру. До речі, я вже салат посадила в тепличку. А от це взяла я, як він там називається, забула, шпінат. Шпінат. Шпінат коштує, така фірма, ось, тринадцять гривень. Дуже великий вибір, багато різних, може, в когось якісь улюблені є продавці, да, чи як там, фірми, які ви купуєте насіння. Я взяла різні. По одинадцять гривень кабачок, редиска, французький сніданок. Ця мені подобається, вона така завжди різну брала, і саме французький сніданок, ну, люблю я цю редиску, посіємо. Взяла ще таку ранню редисочку, взяла ще у такої, такої фірми вісімнадцять днів редиска в гранулах, ну, тобто оброблена, і також взяла такий огірочок. Так, ці по дев'ятнадцять гривень отакі, ну, вони завжди йдуть як оброблені, трошечки дорожче. А ці по одинадцять, да, оці всі по одинадцять. Перчик взяла дванадцять гривень. Так, що я ще бурячок не сказала. Бурячок я завжди беру циліндра, він мені подобається, він і на салати, і на борщик гарний, е, смачний, дванадцять гривень, ой, ні, брешу, десять гривень, десять двадцять, е, ще гривна вісімдесят тут скидка була. Так, ну, ось такі покупочки. В общем, отак я прикупилась, і в сумі в мене получилося, тут ще інше я купувала, ну я порахувала, стільки в мене вийшло саме на оце, на город на мій, тисяча двісті п'ятдесят три гривні. Це все. Ну, в принципі, і квіточки, і насіннячко овочів різних, і, ну, головне, оце моя Сапка, буду сапати. До речі, залишу потім відгук. А ви, будь ласка, пишіть ваші коментарі по добривам, які ви купуєте, може ви щось скажете, що краще, і я теж спробую. Ну, а я показую те, що я прикупила, і потім буду теж залишати свій відгук, що мені сподобалось, що не сподобалось. Ну і так, чим користуватись буду теж, буду це все показувати. Всім пока! Залишайте ваші лайки і ваші відгуки. Мені дуже приємно.